У фільмі Міранда постає перед нами як грандіозна особистість, яка досягла висот завдяки силі волі, завзятості, низької толерантності до вразливості оточуючих та свого характеру снігової неприступної королеви. Але що може стати причиною формування такого характеру? Є два типи людей, які поводяться подібним чином. Перші – це нарциси, і другі – люди зі схемою грандіозності, винятковості. Різниця між ними, і часто люди плутають ці поняття, називаючи нарцисами всіх підряд. Різниця полягає в тому, що всередині тих, хто вірить у свою винятковість, знаходиться виховання від батьків у вигляді вседозволеності. Ну, тобто тобі все можна, тобі всі все повинні. А ось всередині нарциса знаходяться біль, порожнеча, почуття сорому та самотності. Тобто перші просто не розуміють, що люди навколо не їхня функція і не масовка. Такі персонажі часто, до речі, спливають у новинах, що говорять про те, що такий-то, такий-то їхав у машині на шаленій швидкості, в неадекватному стані і збив людину. А потім його там відпустили кататися далі, тому що гроші та зв'язки все вирішили. Це просто такі дуже розпещені діти. Навіть якщо їм уже там 20, 30, 40, 50, 100, і не обов'язково вони нарциси. Але якщо ці товариші, які вірять у свою грандіозність, просто не розуміють, як може бути інакше, то другі своєю оцією грандіозною для оточуючих поведінкою компенсують внутрішній біль, сором, страхи, самотність. Нарциси – це не обов'язково розпещені діти. Найчастіше це просто дуже травмовані люди, яких у дитинстві могли не помічати, поки вони не зроблять щось значуще, там, не виграють олімпіаду або не досягнуть висот у спорті, музиці чи ще там десь. І такі діти почуваються самотніми, знехтуваними, покинутими, непочутими. І їм просто не залишається нічого іншого, як вирішити компенсувати нестачу кохання та прийняття у зовнішньому світі. Вони часто стають тиранами для оточуючих, де їхні потреби повинні розуміти з напівслова і відповідати нереалістичним очікуванням. А якщо хтось стає свідком їх уразливості чи неідеальності, вони вирішують покарати цю людину різними способами, тому що ніхто не має права підсвічувати їм їхні внутрішні проблеми. І ось наша Міранда відноситься саме до нарцисів. Вона бере на роботу дівчину Андреа, яка явно нагадує їй її колись давно. Наприкінці вона навіть скаже це вголос, коли вони їхатимуть у машині, що ти схожа на мене. Вона несвідомо побачила у ній себе, невпевнену, просту, вразливу, відкриту. Вона така була, але, мабуть, холодне, жорстоке ставлення від батьків сформувало у ній цю байдужу до інших грандіозну частину. До речі, ми бачимо, як у фільмі Андреа, намагаючись догодити Міранді, мало сама не формує в собі таку саму частину, але вчасно зупиняється. Прекрасний приклад того, як це відбувається між батьками та дітьми, коли від тебе постійно вимагають нереалістичних результатів, принижують, ставляться холодно, Ти починаєш всіляко догоджати і робити все, щоб тебе таки полюбили. Далі Міранда буде знущатися з Андреа, як і з усіх інших, адже це прекрасний спосіб ще раз самовозвеличитися перед собою. Це такий несвідомий спосіб відокремити цю неідеальну частину себе, дивитися на неї збоку і переконуватися на контрасті в тому, що я не така, я грандіозна. Тому найчастіше нарциси обирають тих, кого можна принижувати і переконувати в нікчемності, щоб на їхньому тлі блищати. Інакше вони почуваються нещасними і нікчемними. Це перша причина. А друге, це те, що таких людей можна змусити задовольняти всі свої потреби, щоб компенсувати відсутність такого розуміння з боку батьків у дитинстві. Епізод, де Андреа виявляється свідком неприємної розмови Міранди з її чоловіком, закінчується тим, що наступного дня Міранда карає дівчину зовсім нереалістичним завданням дістати її дітям книгу, що ще не вийшла, про Гаррі Поттера. Інакше вона просто може не повертатися на роботу. І тут цікавий ще один момент. Міранда розкривається перед нами як мати. Ось її діти, швидше за все, виростуть людьми з тієї категорії, де мені всі все повинні і я нічого не знаю. Вона, мабуть, таким чином компенсує те, що не давали їй її батьки. І, звичайно, це інша крайність, адже дітям важливо ставити реалістичні кордони і вчити терпінню. Не все можна дістати ось так. Ну, якщо ми не хочемо потім, звісно, читати такі новини, як я казала вище. А також ми бачимо, як, не потрапивши на концерт дітей через нельотну погоду, вона звинувачує в цьому Андре, відчуваючи в глибині себе поганою матір'ю. Знову ми бачимо, як їй важливо компенсувати внутрішнє відчуття недостатності, що властиве нарцисам. Одна із її улюблених фраз «Ти мене розчарувала», що означає таку маніпуляцію. Давай, доводь мені, що це не так. Я не почуваюся грандіозною, коли ти не виконуєш усе з півслова, з півпогляда. Мені це не подобається. Це змушує мене почуватися тією маленькою покинутою дівчинкою, потреби якої ігнорувалися. Найчастіше терапевти працюють лише з компенсаторною поведінкою нарцисів, ігноруючи їх внутрішні уразливі режими. Якщо ми почитаємо класичні ознаки нарцисичного розладу, там буде все про грандіозне самосприйняття, тенденцію експлуатувати оточуючих, низький рівень емпатії, але основний акцент залишається на тому, що є причиною даної поведінки. Але чи піддаються нарциси лікуванню, то що з ними взагалі робити? Зазвичай нарциси не приходять на терапію. Вони переконані в тому, що краще за когось знають себе і що робити. За цим, звичайно, є несвідомий страх виявитися вразливим і визнати, що всередині мене багато болю, сорому і невпевненості. Також у цих схем дуже багато вторинних вигод. Такі люди справді можуть отримувати багато визнання та схвалення від оточуючих, добиватися успіху, який є соціально схваленим і бажаним у нашому суспільстві.
Щоб нарцис прийшов до психолога, потрібно, щоб його компенсаторні стратегії були зруйновані. Наприклад, роботи не стало, шлюб розпався, загалом те, що допомагало відчувати себе значущим, рухнуло. Але і це часто не є, на жаль, причиною. Іноді така людина, втративши те, що підтримувало її грандіозність, впадає у такі крайнощі, як алкоголь, наркотики.
Суїцид.
І якщо йому пощастить потрапити в рехаб, то там з'явиться шанс зустрітися з психіатрами, психологами, і тоді, можливо, він зможе щось змінити у своєму житті та навчитися почуватися не грандіозною, не нікчемною, а нормальною, звичайною людиною, яка вміє будувати близькі стосунки та отримувати радість від життя.